Вітаю, друзі! Вже звечоріло, і місяць покликав мене у поля. Моя стежина, дорожка. І я хочу сказати вам, що я проводжу цілющі сесії для душі, я читаю вам вірші, ми спілкуємося. І ви самі для себе відкриваєте і розумієте свої таланти і дари. Я їх вам легенько підсвічую, тому що так діє моя сила, оці цілющі дари, які мені архангели здарували. Матір Божа, Ісус Христос, про це я все вам розповім, тому що, щоб ви на моєму прикладі могли також собі розвиватися, щоб ви могли з ангелами-архангелами спілкуватися, і щоб ви знали, що ви є Боже любиме дитя. Так, Бог кожного любить безмежно із нас, і кожного веде, і в кожного свій час, і в кожного свій шлях. І головне довіритися, не боятися, а якщо боїмося, то помаленьку, крок за кроком рухатися. Помаленько бачити той страх, бачити той страх, що він нам каже, що він нам підсвічує, чого там в нас такі блоки, такі, знаєте, тремор. Чому так? І все, все буде. Коли вже щось ми побачили, вже півроботи зроблено. Так що, хто бажає записуватися до мене на спілкування, на читання віршів, для спілкування від душі до душі, будь ласка, пишіть свої коментарі, я вам одразу відповім. З вами була я під, під місяцем, який у хмари заховався. Я гуляла знову у полях. Сьогодні, бачите, такий насичений, прекрасний, безмежний, неосяжний, глибокий, просторий, чарівний і прозорий день. Бо я живу. Я дуже ціную кожен день. І знаєте, що я вам ще скажу? Що для мене є мірилом цінності прожитого дня давним-давно, як у тій казці, знову це рухається штатив, він як живий. Раніше я також була Заточена на продуктивність. Як ми всі. Що я зробила, те, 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 стільки справ, блокнот вела, тому що справа за справою теж не встигалося. І блокнот по першочерговості, літера А, Б, С, що зробити маю я. А тепер я по-іншому живу. Зранку при молитві я усе в Божі руки віддаю. І куди Бог мене веде, те я роблю, там я стовідсотково повноцінно є, так як зараз тут, разом з вами. Я ніде інше, я тільки тут. І так я проживаю кожен момент. І оце доходжу до того, що я вам розповім, що для мене є таким, знаєте, мірилом. Якби для мене цей день був останнім у житті, чи би я про щось пожаліла, чи не пожаліла, що встигла, чи не встигла, що зробила, чи не зробила. От, допустимо, це якщо би для мене був останній день у житті. Чи моя душа спокійна, чи я щаслива, чи я за щось турбуюся, що щось не встигла, не зробила. Я щаслива на всі сто відсотків. Навіть коли я щось у фізичному світі, матеріальному, щось не зроблю. Давно я вже так не планую, як, знаєте, але якщо я навіть і не зроблю тут щось у, щось у фізичному світі, в мене завжди йде такий, знаєте, духовний процес усвідомлення, осмислення, інтеграція, розпаковка дарів, їх задіяння. Те, що ви не бачите, це не означає, що я не роблю. Я дуже продуктивно роблю, хоча я себе не жену, не заганяю. Я дякую Богу, знаєте, за все. І хочу сказати, що коли мене люди зустрічають, мені ви багато кажете, що ти лиш не хвилюйся за фінансову сторону, за щось матеріальне. Ти пиши, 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 твори. Я так і роблю. Я так і роблю. Творю, пишу, створюю колекції, дихаю, живу. Коли йдуть такі е, глибочезні потоки, я їх провожу, дихаю, в горизонталки лежу. Я вже навчилася, що я не чекаю, поки мене силою там <laughs> по ліжко положать. Я відчуваю, коли Коли пік, коли ділитися, коли це все в собі інтегрувати. І отак, ви розумієте? І це прикольно. І кожен день, дякуючи Богу за прожитий день, я знаю, що я сто відсотків його прожила. Чи я щось зробила таке фізичне, що видно його матеріально тут і зараз, уже, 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 уже на амбіції, на его. Чи я нічогось такого щось не зробила, що може проявитися вже, але я знаю, що усе розпаковується у серці і росте, знаєте. І це безмежні почуття, що кожен день я живу, і я впевнено кажу, що якби це був останній день мого життя, щаслива я. Ото я вам ще з вами одним секретом поділилася. Це такий важкий штатив, <laughs> у мене аж рука заболіла. Так що таке, морозець, он місяць вже вийшов. Морозець у нас ловить, міцний. Пишіть, скільки у вас морозу. І чи ви виносите ніс тепер у ці холоди? Так що таке. Сьогодні ваш день. Сьогодні я з вами спілкуюся. Сьогодні наш день. Кожен день наш. Бо тому що, коли ти стоїш е, при переході, як то кажуть, на тому суді Божім, ти розумієш, що ти жив ніби отак, кліпнув. Кліп, кліп, і усьо. І оце одна мить. І ці наші різні стани, що ми проживаємо, вони такі, знаєте, різні, різні, різні. Вони нас тут як, як спеції. Гірка, перчена, терпка. І, і от кожна спеція, вона балансує смак. Головне не перестаратися. Так і ми маємо з нашими емоціями жити, дружити, гратися. Все, обіймаю, замерзла в руку, я пішла. Бувайте. Доброї ночі.